Вітаю! Українці очікують зупинки бойових дій. Чому? Все дуже просто. Українці хочуть скасування воєнного стану, українці хочуть відкриті кордони, українці хочуть свобод, українці хочуть повернення Конституції, повернення прав людини і свобод людини, а не тільки її обов'язків. Українці знають, що зупинка бойових дій може призвести до того, що в Україні будуть оголошені вибори, переобрані деякі політики, можливо, перезавантаження влади, можливо, прихід нових людей. Але головне, українці хочуть мати свободу. Свободу для того, щоб виїхати за кордон чи повернутися за кордону. Українці не хочуть ходити постійно до ТЦК або боятися проходити вулицями, тому що десь ідуть представники ТЦК. Українці не хочуть обмежень, які є під час воєнного стану. Українці сподіваються, що якщо будуть досягнуті домовленості про зупинку бойових дій, то миттєво, напевно, на наступний день буде скасований воєнний стан. Друзі мої, хто вам це обіцяє, це люди, які просто грають на ваших емоціях. Це ті люди, які говорять те, що ви хочете чути. Вони скажуть все, тільки щоб ви за них проголосували. Вони скажуть вам все, щоб ви були на їх боці. Насправді, воєнний стан може бути не скасований, навіть якщо б війна завершилась підписанням усіх меморандумів і мирних договорів. Навіть якби Крим перестав бути окупованою територією і повернувся до України, і де юре, і де факто, то навіть після цього воєнний стан може тривати і 3, і 6 місяців, і рік. А, напевне, ви вивчали деякі моменти, можливо, хтось із вас знає, що після бойових дій воєнний стан іще триває, і відбувається мобілізація, навчання там, але вже, можливо, не так агресивно, проте це буває. І ось сьогодні представники ГУР Андрій Юсов виступив з такою заявою: воєнний стан не скасують через 3 місяці після закінчення війни. Не скасують. Він зазначив, що такі прогнози є безпідставними, а тим, хто їх озвучує, варто звернутися до карт Таро або магічної кулі. У розвідці наголошують, що реальне рішення щодо воєнного стану залежатиме від безпекової ситуації, а не від політичних спекуляцій. Ну, власне, це те, що я вам намагався пояснити. Ну, тут ви скажете, що як Трамп скаже, так і буде. Друзі, я з вами абсолютно погоджуюсь. Трамп сьогодні в Україні – це топ-тема. І коли я дивлюсь на українських чиновників, то я навіть боюсь визнати сам собі, що Трамп більше піклується за мене, як за громадянина України, ніж середньозважений чиновник в Україні. Така середня температура по палаті.
Чому? Ну, я запишу відео, вам розкажу сьогодні про корисні копалини, заяву Данила Гетьманцева. Я думаю, ви з задоволенням послухаєте. Послухаєте, як з вас ліплять лохів далі. Чи лохів, напишіть, як правильно, наголос. Так ось, я абсолютно солідарний з заявою ГУР про те, що воєнний стан скасований миттєво не буде. Можливо, і через 3 місяці, і через півроку воєнний стан буде продовжуватися в Україні, тому що небезпека все одно буде зберігатися. Певна лібералізація кордону можлива, певне послаблення процесу мобілізації можливе, менші утиски від ТЦК, які інколи себе поводять дуже дивно, можливе. Але, тим не менш, ми повинні усвідомлювати з вами, що так не буде. Підписали, вийшли, все, дякуємо, можете розходитись, кордони відкриті, все відкрито. Так не буде, як би ми з вами не хотіли. Чи Трамп може вплинути на цю ситуацію? Може. Може, я навіть не буду заперечувати, що Трамп може натиснути і українська влада зніме воєнний стан в Україні і скасує загальну мобілізацію. Але задайтесь питанням, для чого це робить Трампу? Який йому сенс і яке йому відношення до українського народу? Ну, от так, як ви зараз думаєте про когось, хто живе в Індії, там, живе в Пакистані, в Ірані, в Ізраїлі, я не знаю, там десь дуже далеко, в Чилі. Ви щось думаєте про цих людей? Ні. Трамп до нас відноситься точно так само. І я не впевнений, що Дональд Трамп сходу зможе показати на мапі, де Україна знаходиться. Тому якщо ви думаєте, що Дональд Трамп відноситься якось до вас особисто, особливо, то ви помиляєтесь. Йому абсолютно байдуже, що з нами робить всередині країни наша влада. Для Трампа фактично це не має ніякого значення. Трамп до цього відноситься так. Ви обрали, ви делегували, яке я маю право і яке я маю відношення, що хочете, те й робіть. Ви ж обрали. Тому воєнний стан може бути як завгодно довго, кордони можуть закриті бути як завгодно довго, і Трамп на це впливати не буде. Ну, це моя думка, у вас може бути своя думка, але я хочу, щоб ви не жили в світі ілюзій і сприймали об'єктивно ті процеси, які вас оточують. Що ви думаєте про скасування воєнного стану? Чи відбудеться це відразу після завершення бойових дій? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ваші думки цінні, я читаю, і це часто наповнює мене і змістом, і можливістю транслювати ваші думки, коли я публічно виступаю перед вами і на деяких інформаційних площадках. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу, це також вітається. То українці часто кажуть, ми готові вас підтримати. Будь ласка, <laughs> підтримуйте.